Отримав три роки умовно за те, що попередив про Т Ц К. Вітаю вас, шановні друзі. Ситуація із розряду «Ласкаво просимо» до сталінських часів. У Києві охоронцю одного житлового містечка дали три роки умовно за те, що він попередив жителів цього самого містечка у домовому чаті, що на територію заїхали Т Ц К і роздають повістки. Але він не врахував один нюанс, те, що серед жителів цього житлового масиву, житлового містечка є і патріоти на всю голову, які і здали цього чоловіка поліції. Після чого на нього було заведено справу, яка дійсно є зареєстрована в єдиному державному реєстрі, в якій вказано, що охоронець п'ять разів писав С М С у чат будинку на вісімсот вісімнадцять осіб. Повідомлення типу адресна роздача повісток, повістки адресою, у нас знову Т Ц К. У рішенні суду вказано, що у чоловіка за невстановлених обставин виник стійкий злочинний намір перешкоджати законній діяльності Збройним силам. В результаті йому впаяли п'ять років, що потім змінили на три роки умовного терміну. Ознайомитися з цією новиною можете на моєму телеграм-каналі, посилання на телеграм є в шапці профілю. Отак от, друзі, і допомагай людям. А саме зашкварне у всій цій ситуації – це перешкоджання законній діяльності Збройним силам. Отож, як бачите, все оте беззаконня Т Ц К, воно виявляється законним. А коли люди намагаються хоч якось захистити свої законні та конституційні права, це називається стійкий злочинний намір перешкоджання законній діяльності Збройних сил.